Всім привіт! Ви на каналі Валмі, мене звати Валерія, та я хочу розповісти вам, як в'язати ось таку повітряну сумочку. Моя донька побачила та сказала, що теж хоче таку сумочку, але іншого кольору. Ми вибрали ось такого кольору нитку Jeans Plus від компанії Yarn Art. Вона хоче трішки менше, тож я приберу один рапорт і один рядочок. Вона буде складатися з один, два, три, чотири, п'ять рапортів та чотири рядочки. Ось, і кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, лайки. Ось, я вважаю, що це не дуже складно в'язати таку сумочку, тож продовжимо. Тож, як ми вираховуємо кількість петельок для сумочки? В одному рапорті у нас п'ять петельок. Тож, мені потрібно один, два, три, чотири, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, плюс я додаю дві збоку ще петельки кромочні. Ось я вам намалювала ось таку схему. Хто розуміється на схемах, може в'язати по схемі. На моточку вказано, що можна в'язати гачком п'ять міліметрів, але я вибрала гачок чотири міліметри. Мені такий удобно, ви можете взяти навіть три з половиною, але вона повинна бути така пухка, м'яка. Тож я беру чотири. І починаємо робити петельки повітряними петельками, починаємо ряд. Набираємо двадцять сім петельок для сумки мого розміру. Тож я пров'язала двадцять сім, набрала двадцять сім петельок, роблю одну повітряну петлю під'єму, перегортаю отак в'язання та продовжую в'язати петлями без накиду, звичайними. Один ряд потрібно перший пров'язати петлями без накиду. Я зараз люблю в'язати ось в цю петельку, тоді виходить дуже гарний край ось з цієї зворотньої сторони. Приближу вам, покажу. Ось я беру ось цю петельку зворотньої сторони та пров'язую. Тоді виходить гарний край.
Ми її отак будемо вшивати, але я люблю, щоб все дуже гарно виглядало. Пров'язуємо до кінця ряду. Ось так я пров'язала до кінця ряду. Роблю знов повітряну петлю під'єму, перегортаю в'язання. І тут ми пам'ятаємо, що одна петля у нас кромочна, пров'язуємо, та починаємо робити перший рапорт. Одна петля без накиду, і далі у нас йдуть прибавки. Тут я роблю дві прибавки. Одна прибавка, потім одна без прибавки та знов прибавка. Тож дві петельки в одну петлю. Закінчуємо рапорт однією петлею, петлею без прибавки. Ось так виглядає у нас один рапорт. Повторюю рапорт: петля без прибавки. Сюди я роблю прибавку, знов петля без прибавки, і ось сюди прибавку, і одна петля без прибавки. Ось таким чином у нас вже є два рапорти у рядочку. Продовжуємо до кінця ряду. Ось так я дов'язала п'ять рапортів. Пам'ятаємо, що ще одна петля, яку нам потрібно кромочну пров'язати. Та роблю петлю під'єму повітряну, перегортаю в'язання, пров'язую одну кромочну останню чи першу, і починаю рапорт. Одна петля повітряна без накиду. Далі ми робимо п'ять петель з накидом. Робимо накид і пров'язуємо п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. І одна петля без накиду. Ось ми пров'язали перший рапорт. Повторюємо рапорт. Одна петля без накиду, далі п'ять з накидом. один, два, три, чотири, п'ять і одна петля без накиду. І отак зробимо ще три рапорти. Далі ось я дов'язала. Далі нам потрібно буде робити рельєфні стовпчики, щоб вони ось такі були у нас пухкі та повітряні, як хмаринка. Тож ми перегортаємо в'язання, роблю петлю під'єму, перегортаю в'язання, пров'язую дві петлі без накиду. І далі ось, ось в цей стовпчик з накидом нам потрібно зв'язати рельєфний стовпчик, але тому що у нас ось це оборотня сторона, ось ця лицьова, то нам рельєфний стовпчик потрібно зробити з цієї сторони. Робимо накид, шукаємо ось цей перший стовпчик з накидом, заносимо сюди гачок, підхватуємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо рельєфний стовпчик з накидом. Роблю накид, ось другий у нас стовпчик з накидом, сюди завожу гачок, витягую ниточку і пров'язую стовпчик з накидом рельєфний накид. Тож на стовпчик пров'язується з лицевої сторони. Знову накид. Ось так пров'язуємо п'ять рельєфних стовпчиків з накидом. Пров'язала і один стовпчик без накиду. Ось так у нас виглядає перший рапорт. Ось з цієї сторони, з лицевої, виглядає це ось так. І повторюємо рапорти до кінця ряду. Тож пров'язую один, одну петельку без накиду і далі, далі рельєфні з накидом. Ось таким чином. Накид, рельєфний стовпчик, п'ять пров'язала, один, два, три, чотири, п'ять і пров'язую одну петлю без накиду. І продовжую так в'язати до кінця ряду. Пров'язала до кінця ряду п'ять рапортів, роблю повітряну петлю під'єму, перевертаю в'язання, і ось так воно виглядає з лицевої сторони.
Зараз нам потрібно зробити рельєфні стовпчики навпаки на лице. Ось так. Тож пров'язуємо кромочну і одну петлю без накиду з рапорту. Далі роблю накид, підхватую ось цю петлю з накидом рельєфну, ось так навпаки на лице. І ось тут я пров'язую знов з накидом петлю. Накид, ось ця петля, підхватую її і пров'язую рельєфний стовпчик. Ось таким чином ми пров'язуємо всі рапорти. Ниточку не натягуємо, в'яжемо ось так вільно. Ось п'ять петелек ми пров'язали і закриваємо, робимо петлю без накиду. Ось так у нас виглядає рапорт. І пров'язуємо до кінця ряду п'ять рапортів. Ось я дов'язала до кінця ряду. Ось так виглядає п'ять рапортів. І зараз нам потрібно пров'язати останній ряд з убавками. Роблю петлю підйому, перегортаю в'язання, пров'язую дві петлі без накиду. І ось тут ми повинні, там, де ми робили прибавки, у тому ж місці нам потрібно зробити убавки. Тож ось тут я роблю ось таку убавку, пров'язую дві петлі разом. Потім одна звичайна петля без накиду, і далі пров'язую дві петлі разом. Ось так. І остання петля з рапорту без накиду. Ось так у нас виходить зі зворотньої сторони. І ще один рапорт покажу. Одна петля звичайна, далі дві разом, убавка, знов звичайна петля і дві разом. І звичайна петля. Ось так виглядає у нас з лицевої сторони. Трішки приближу. Одна петля звичайна, ось тут роблю убавку. Потім знов звичайна петля, без убавок, без накиду, і убавку роблю.
та звичайна петля. Дов'язуємо до кінця ряду. Ось я дов'язала до кінця, трішки ось так краще буде видно. Ось так виглядає зворотня сторона, ось так лицьова. То ми пров'язали ось цей рапорт один, а далі починати все як спочатку. Знов один рядочок звичайних петелек без накиду, далі у нас йдуть прибавки, потім ми починаємо вив'язувати з накидом петельки, потім рельєфні стовпчики. Все спочатку, якщо не зрозуміло, то починайте спочатку дивитись моє відео і в'яжіть до кінця. Далі повернусь, коли дов'яжу дві деталі. Так, ось ці дві планочки ми зв'язали. Тепер нам потрібно зв'язати по кругу ручку. Ось так це виглядає. Я сюди додавала інший колір, щоб вона була така блискуча трішки та підходила під застібку. А для цього я використовувала ось таку ниточку тоненьку та додамо її до основного кольору. Нам потрібно зв'язати тут два рапорти по п'ять петельок та ще плюс дві по боках. Тож нам потрібно набрати дванадцять петель.
Та в'яжемо точно також, як основний малюнок сумочки.
Ну, а зараз сама цікава частина, нам потрібно зібрати сумочку. У мене ось такі дві частини та третя ось така ручка, яка ось так буде збиратися. Також я замовила ось такий замочок. Ось такий. Спочатку я хочу його пришити. Ось так зроблю це. Ось таким чином пришью спочатку замочок, застібку. Ось так нам потрібно, щоб воно ровненько було. Тут трішки залишиться. Тож почнемо пришивати. Так, цього разу я хочу спробувати пришити застібку е, цією ж ниточкою, що я в'язала. Так, я думаю, буде красивіше.
Пришиваю так рівно, не натягуючи полотно, тому що потім блискавка буде стягуватись, буде негарно у виробі. Тож ось так ровненько пришиваємо. Ось такими звичайними стібочками пришиваю ось цю дирочку. Ось так. І зі зворотньої сторони буде ось так. Та продовжуємо до кінця. Спочатку одну, потім другу пришиваємо на тому ж рівні. Ось так. Так, ну і ось так пришиваю другу планочку. Можна розстібнути блискавку, щоб було зручніше, ось таким чином. Та пришиваю ось так. Періодично потрібно вимірювати, щоб воно було однаково, тому що можна розтягнути, буде нерівно, тож потрібно ось таким чином вимірювати. Ось так. Так, після того, як я вшила е, блискавку, я зібрала ось так сумочку за допомогою ось таких булавочок. Е, значить, кожен ось цей квадратик повинен, повинен співпадати з ручкою. Ось так я намітила собі, як я буду зшивати. Ось так донце також співпадає з кожним квадратиком. І ось так тут теж кожен квадратик повинен співпадати. І тоді ми починаємо зшивати всю сумочку. Ось у мене тут початок, тут я зшивала ось цю ручку. І починаю ось так кожну петельку підхватувати і зшивати. Обережненько, гарненько, підхватуючи кожну петельку.
Ось, і перевіряючи, щоб у нас співпадали квадратики.
Я роблю з одного боку, перегортаю, і ось тут також само. А саму ручку я зішью ось тут. Ось таким чином, ось тут потрібно її зшити, також дивитися з двох сторін, щоб квадратики у нас співпадали. Ось коли я ось так пришила ось цю боковинку, я ось тут роблю останні стежки, скріпляю, потім ось так навпіл складую ручку і починаю зшивати ось так по колу, перевіряючи, щоб ось тут у нас співпадали ось ці квадратики. Стягую. Ось сюди я пронизую і ось так до кінця прошиваю ручку. І ось тут починаю пров'язувати боковинку. Так, ну що, ось така сумочка в мене вийшла. Ось так вона виглядає. Ось такий замочок. Тут можна трішки прихватити, щоб це все не вилазило. Ось така у Каті сумка і ось така у мене трішки забільше. Ось така різниця між ними. Тут в мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість рапортів. У Каті один, два, три, чотири, п'ять рапортів. Вона трішки потягнеться ще. Ось так. А моя, до речі, вже я її прала. Прала я її у машинці. Тож так вона виглядає після обробки. Бачите, майже нічого не, не змінилося. Ось така сумочка залишилась. Сподіваюся, вам все було цікаво, зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, або дивіться відео спочатку, або пишіть коментарі, я завжди відповім. Або ось ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення!